Мої вітання, друзі! З вами знову Флуд і нарешті, чергове відео з відкриттям, якого, я думаю, багато хто чекав. Я сам чекав цього відкриття. Добавили ось таку подію, неймовірно потужну, з дуже гарними нагородами, цілих 4 легендарних книжки, 2 міфічних томи і 3 курки п'ятизіркових, плюс гліф. Це взагалі не пам'ятаю, коли останній раз під злиття були подібні нагороди. Тим більше, герой виглядає ніби непогано, можна зробити для колекції. У мене воїнів сутіні доволі багато, тому, думаю, потрібно його робити. І поїхали до відкриттів. І що ж, друзі, тепер ми на моєму аккаунті. Шматочок відео я записав на телефон, тому що не мав можливості і терпіння чекати до вечора, коли доберусь до свого ноутбука, щоб все зробити. Ось так взяв, відкрив всі войдові уламочки для того, щоб отримати сіфі, оскільки по моїх підрахунках у мене вже 150 штучок без легендарки, тому давайте дивитися, що тут вийшло. І чи прийде нам така бажана мною сіфі. Перша десятка — це взагалі найкраще, що випало, мабуть, за все відкриття цих войдів. Приходить прондар, якого можна використати як поглинача книг епічних під час КВ, що іноді доволі потрібно, а далі просто насипає щось жахливе. На що я, звичайно, очікував, але я надіявся, що доберусь до того гаранта. Плюс-мінус, оскільки дуже часто у мене на аккаунті легендарки приходять десь на 180-му, 185-му уламочку, але поки що не фортить. Приходять одні рарочки, що, звичайно, нічого дивного, але все одно хотілося побачити ту саму Сіфі, скільки відкриттів я бачив, коли з одного видового уламочка, без всяких іксів, без будь-чого прибігає гарний потужний герой по типу Марічки, той ж самої Сіфі, але мені жахливо не фортить з цими войдами. Дві останні легендарки я отримав тільки під гарант і 207 уламочок, і 204, наскільки я пам'ятаю. І виходить, що тепер знову чекати гаранта, можливо, ще щось прийде за ці дні з якогось кланбоса, з тої ж самої судної вежі, і я все-таки лусну, і, можливо, підфортить. В такому випадку я закину якийсь шортс, але ось це відкриття, до речі, обору можна плюсувати, оскільки в мене шестизіркова вона є, я цього відразу й не помітив. Потрібно її зробити плюс четвертою, можливо, буду використовувати знову на гідрі, як це було раніше. Але ось таке відкриття, 46 уламочків. Пішли в нікуди, і на цьому перейдемо до сакралів, щоб закрити всю подію. І що ж, нам вдалося набрати 5520 поінтів, залишилось добрати 4 500, тому, думаю, відкриємо у себе ще 8 сакралів, спробуємо піймати якось, наприклад, четверту Ліліту, доволі непогано виглядає, і того ж самого Мавзолейника, він мені дуже сильно подобається. Чому Ліліту? У мене три штучки, і якщо випаде ще одна, це буде доволі потужно, можна буде посилити фракцію. А всі інші герої мені не дуже сильно потрібні. Так, 8 уламочків, а все інше доб'ємо якимись темними уламочками і зеленими. Можливо, звичайно, ще щось прийде з кланбосом. Давайте. Ліліту, будь ласка, або Трунду. Якби була Трунда, я був би неймовірно задоволений, але Дхук непогано можна свого плюсувати. Але це все не те, що мені потрібно. Мені потрібна Ліліту, закривати фракцію. До речі, розбійниця пустелі чергова. Сьогодні ми її вже декілька разів бачили. Але прихований X25 саме на неї, тому нічого зробити з цим ми не можемо. Галкут, думав, знову гратолом біжить, але ні. До речі, Галкута, мабуть, можна використовувати. І Лега, Лега, Кая. До речі, дякую, ось Кая мені потрібна. У мене, звичайно, немає зірок на неї, але її можна використовувати як залив. І це виглядає доволі непогано, оскільки у неї є аура. Тут цікавий скіл, 20% заливу плюс блок штрафів. І ось це мені потрібно. Додатковий герой, якого можна вдягнути в будь-яку швидкість, і головне зробити її швидкою. Плюс якийсь рес тут є, що доволі непогано, за це дякую. Але ми б хотіли Ліліту для того, щоб забустити свою фракцію. Або Трунду, наприклад, Пларів. О22 це вже шостий і... Ні. Далі епіки. Віренон. Ніде її не використовую, але іноді може допомогти на війнах фракцій. Ельва, звичайно, краще за неї. Так, до речі, Лурія. Ось цього персонажа в мене довгий час не було. Потім якось вона мені прийшла і я її скормив. А на місці вона доволі сильно допомагає, тому буду її качати. І нам залишилось ще один уламочок. Давайте, легендарку, будь ласка. Трунду бажано, але ні. Це Уртиката. Також можна використовувати, але у мене на аккаунті не заграє хіба в хард війнах фракцій. Тому подивимось. І добре, на цьому будемо завершити відкриття на моєму аккаунті і йдемо дивитися, що випало моїм знайомим, друзям і підписникам. І так, ми на аккаунті Антона, Ацтезіс Лол, клану Полум'яні Перці. Вітання, звичайно, всім. Можливо, хтось бажає приєднатися. Кидаємо заявочку, одне місце є. Всі вимоги ось тут і поїхали відкриватись. Так, Пларіум. Поставили сюди Ельву і мавзолейника. Не знаю, для чого нам мавзолейник, але Ельва дуже потрібна. Непогано так забустить аккаунт, якщо прийде, звичайно. І, звичайно, Барот. Починаємо з епіка. Понадіємося на якусь гарну легендарку. На ту ж саму Ельву, яка зараз на Химері доволі гарно себе проявляє. Ну і допоможе закрити війни фракцій, які обіцяють нам додати хардовий режим, якого ми так всі чекаємо для того, щоб отримати чергового міфічного героя. Але поки що насипає тільки епічне сміття, навіть герої не дуже цікаві. Той самий мавзолейник не приходить.
Оце ніби на Мікагі, але тут Мікаге повинна вже бути, наскільки я розумію. Але в цьому я не впевнений. Зараз потягнемо легендарку і подивимось. Кондотьєр. Взагалі сміття, якийсь соло-шотер, але його ніхто вже не використовує. Епіки взагалі не цікаві. І так, Лега і Завія. Ні, це не те, що нам потрібно. До речі, це, мабуть, дубль. Хоча... Ні. Унікальний герой з блоком ресу може підривати яди. Можливо, якимось чином можна буде використовувати на даному аккаунті, але це не Ельва Осіння, яку ми так чекали. Давайте Ларіум виправимось і потягнемо якогось гарного легендарного героя. Тому що Завія взагалі не актуальна. У мене їх дві на аккаунті і жодної не використовую. А от Орн, ось це доволі непогано. Ось цей грибочок може фармити в соло 10-го хардового дракона і качати корм. Відео у мене є на каналі, можливо, комусь буде цікаво. Посилання з'явиться зверху. І їдемо далі. Будь ласка, Пларіум. Черговий Келан. Давайте подивимось, ще по злиттям Мікаги є. Тому взагалі не цікавий герой для нас. Але два однакових епіки, жодного із X25 не прийшло мавзолейника. Доволі дивно. Ну і не треба, звичайно. Карам, у нього ще є брат і грішник. Два абсолютно безкорисні персонажі і останній Ратолом. Дуже сумне відкриття, не потягнули потрібного нам персонажа, але без X2 вдалося витягнути одну легендарку. Доволі непогано, але є багато, але хотілося б потягнути щось краще, тим більше на подібний аккаунт. Добре, дякуємо для Антона за уламочки, за довіру і йдемо далі. І що ж, ми на аккаунті Діми, Гера. Багато цифр, клану Кропива, звичайно, вітання. Потрібні дві людини. Ось такі вимоги, ось такі умови, кидаємо заявочки, кому це цікаво. І йдемо відкривати. 8 сакралів і, звичайно, поставимо так само Ельву і мавзолейника. Не знаю, для чого мавзолейник все одно не приходить із побажань. Ми це побачили вже у Антона і поїхали відкриватися. Надіємось на Ельву або на якогось гарного легендарного героя і що за баг, пролаг, щось незрозуміле. Але приходить Турагі Жабоморт. Не дуже хоча ні, доволі корисний герой. Тим більше зараз на війни фракцій. Може там з ядами допомогти. Сікара, не знаю, що вона робить, але зараз продовжимо. І так, магічним чином місце у нас з'явилося, і давайте продовжувати тягнути. Неймовірно гарні легендарні герої, які нам не падають, але ми їх будемо намагатися витягнути. Надіюсь, Пларіум нас пожаліє і підкине щось гарне. На цей аккаунт також дуже сильно допомогла Ельва, зайшла непогано на весь контент, що на Гідру, що на Химеру, а ось і той самий Мавзолейник. Давайте витягнемо ще дубля Мавзолейника. Все одно легендарок нам не хочуть давати. До речі, ловець, ось це непогано. З такого героя можна прокачувати.
І тим більше плюсувати на плюс 4. Буст і damage на клановому босі також можна використовувати на гідрі. Андальф. Дуже сумнівний герой, але іноді заходить на місто. Хоча на даному аккаунті це ніяк не допоможе. І Лега, Лега. Князь ночі. Ларіум. Дякую. Насипає сьогодні темних ельфів. Давайте подивимось. Так, це унік, але не знаю, для чого він тут потрібен на даному аккаунті, хоча тут є бонус атаки і штраф захисту, на який ніби не потрібна точність, наскільки я розумію. Так не можна відбити. Тому також можна іноді використовувати, можна здивувати якогось противничка, але тут немає ніякого заливу, тому дуже сумнівний герой. Добре, дякуємо для Діми за уламочки і йдемо далі відкриватися. Так, тепер ми на аккаунті Олега Гогі 97. Давайте будемо лускати його сакральчики, візьмемо, звичайно, Фрею, тому що вона йому потрібна. Подивимося, чи вдасться нам витягнути її з уламків. Коли тут була остання легендарка, я не пам'ятаю, тому що не завжди відкриваюсь на даному аккаунті, але епік, той самий Йотун взагалі не потрібен. До речі, Уго непогано, мені подобається даний персонаж, можна дві штучки плюсувати і прокачувати. Далі у нас Караульна склепу. Колись був дуже актуальний герой, але зараз взагалі не потрібен, не розумію, для чого цей герой. І Костомаха. Ось це непогано. У мене два штучки прокачаних, один плюс четвертий, і зараз буду ще одного плюсувати. І Лега сюди, і сюди цього Некмотара. Доволі потужний персонаж, заходить зараз на Химеру. Потрібно ловити далі наше щастя, можливо, ще щось прийде гарне. Так, Магнар. Але Некмотар це щось неймовірне і доволі потужний герой, який закриває велику кількість цілей на Химері. Я сам б'ю через нього. І це доволі потужно. Так, по поінтам нам потрібно було закрити всі частинки, і на цьому буде все. Звичайно, дякуємо для Олега за уламочки і за довіру. Друзі, ось таке вийшло відкриття. Дякую всім, хто довірив мені свої уламочки. Дуже приємно, що довіряєте. Кому сподобалось, звичайно, протисніть вподобайку. Хто ще не підписаний, підпишіться на канал, за це буду дуже вдячний. І до зустрічі в нових відео та стрімах. Ну і звичайно, пишіть, що випало вам.